Всім привіт! Ви на каналі Байки, я Максим Лозовський. Сьогодні у нас на огляді пітбайк фірми YCF F125 Start. Він має двигун 125 кубічних сантиметрів, чотиритактний. Цей байк розрахований на дітей від 10 років. Має колеса переднє 14 дюймів, заднє 12 дюймів. Двигун 125 кубічних сантиметрів та висота по сідлу 765 мм. Давайте оглянемо його комплектацію. На кермі у нас м'які фірмові гріпси YCF, ручка газу з регулюванням потужності, тобто батьки або тренер можуть регулювати потужність для дитини та збільшувати її або зменшувати. Рычажки не ламайки, м'яка захисна ковбаска на кермі, красивий та гнучкий пластик, якісно зроблений. Цей байк комплектується сучасною підвіскою. Попереду у нас вилка перегорнутого типу, як на великому ендуро-мотоциклі. Позаду у нас амортизатор із регулюванням. Покришки на підбайку мають дуже м'який протектор та підходять для їзди по легкому бездоріжжю, ґрунтовим дорогам, піску тощо. Дуже важливо хочу відмітити, що навіть такий маленький пітбайк оснащується гідравлічними гальмами. Позаду це дискові гідравлічні гальма. Достатньо легкого натискання і пітбайк вже буде гальмувати. Попереду так само у нас дискові гідравлічні гальма. Працюються одним пальцем. Дуже зручно. Цей пітбайк підходить для дітей, які ще не мають досвіду керування мотоциклами, а отже, зверніть увагу, у нього немає важеля зчеплення, тому що двигун має автоматичне зчеплення. Тобто ми газуємо, зчеплення розмикається і передається обертальний момент на колесо. Двигун цей 125 кубіків, чотиритактний, отже масло з бензином змішувати не треба, в бак ми додаємо чистий бензин, а тут ми нічого особливого не робимо. Коробка передач чотириступенева, всі передачки переключаються догори, а передачі вниз переключаються донизу. Як саме? Перша, друга, третя, четверта, дуже легко, потім вниз, третя, друга, перша. І якщо повністю проклацати всю коробку донизу, то дуже легко зловити нейтраль. Будь-яка дитина це зможе. Також цей пітбайк оснащений електростартером та кікстартером, що полегшує запуск цього пітбайку дитині, яка ще не може провернути мотор кікстартером. Пітбайки YCF всі оснащені ось такими ключами, і це більше для батьків або тренера, щоб дитина без цього ключа сама не завела пітбайк та не не поїхала без догляду. Заводиться пітбайк дуже легко, беремо цей ключик, вставляємо в замок, повертаємо його, тут перевіряємо кнопочку, і будь-яка дитина зможе нажати цю кнопочку та завести пітбайк. В мотосалоні байки ви зможете купити не тільки пітбайк для своєї дитини, а й все необхідне екіпіювання, таке як дитячий шолом та дитяча маска, захист шиї та захист всього тіла, черепашка, дитячі наколінники, ось такі маленькі рукавички для ваших дітей та захисне взуття для офроуду. Запрошую вас до мотосалону байки на примірку. Я нагадую, ви дивились огляд пітбайку YCF 125 Start. Він не має ручки зчеплення, тому що в нього напівавтоматична коробка передач, підходить для дитини від 10 років та має електростартер. Наявність та актуальні ціни перевіряйте за посиланнями до цього відео. Будь ласка, поставте лайк цьому відео про дитячий пітбайк, підпишіться на наш канал, у нас багато всього про мототему. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей!